Командир чотириста дванадцятої окремої бригади безпілотних систем «Немезіс», підполковник Анатолій Володимирович Меркотун. Ну, як і всіх нас, привела в цю сферу мене війна. До цього тривалий час працював у правоохоронних органах, займався в основному оперативно-розшуковою діяльністю, приймав активну участь чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік в антитерористичній операції. У нас був такий підрозділ, який називався спецпідрозділ «Фантом». Там була робота різна, починаючи з роботи на блокпостах і закінчуючи роботою в мобільних групах, які контролювали переміщення незаконних речовин через лінію зіткнення. Потім працював на державній службі, потім війну зустрів в Укроборонпромі. Маючи попередній досвід і маючи колектив, той, що я попередньо розповідав про спецпідрозділ, цей «Фантом», хлопці, які там служили, ми в перші дні ж зібрались на певній локації. Кожен зробив те, що знав, і з того досвіду, який ми вже мали, почали організовувати підрозділ ще без юридичного статусу, без ніякого, просто група ентузіастів, група таких козаків, яка хотіла захищати державу, розуміла, що це вибір, який, ну, має зробити кожен чоловік, кожен справжній чоловік. Робили те, що знали. Тобто стягнули хто зброю, хто обладнання, хто екіпіровку, хто рації. Коли через певний час почали застосовуватись перші дрони, був такий підрозділ, який ще до війни, чотирнадцятого року, розвивав цю тему, і там були хлопці-пілоти. Їм потрібно було здійснювати охорону саме пілотів. Тоді була група пілотів. Перед тим, як вона висувалася працювати, мала бути попередньо вивчена локація, мала бути виставлена по периметру охорона, мала бути група супроводження, і це був такий прям процес. І саме наш підрозділ, наша рота тоді була визначена як підрозділ, який забезпечував цей процес роботи цих пілотів. І з того почалася наша історія з безпілотними системами. Тобто перші агродрони перероблені, перші розвідники, які ці хлопці застосовували. Я зараз не буду називати їх назву, але це досить відомий колектив. І ми забезпечували їх якби там роботу. Пізніше, пізніше підрозділ почав зростати. Ми розуміли, що дрони – це перспективно, дрони – це історія, яку можна масштабувати, яка ефективна, коли ти можеш за допомогою засобу, який коштує там декілька тисяч доларів, знищити техніку, яка коштує мільйони доларів. І саме головне, що це можна масштабувати. Тобто, в принципі, це історія, яка Доступне людям без спеціальної освіти, без військової освіти. Це більшість громадян, які прийшли в армію, вони, в принципі, були не навчені, але саме напрямок дронової роботи, саме напрямок з безпілотними апаратами, він для цих людей був доступний. І коли ми це зрозуміли, виникла потреба в масштабуванні цих проєктів. Ми почали в себе в підрозділі вже вчити безпосередньо пілотів, безпосередньо екіпажі створювати і почали працювати більш детально над тим, щоб масштабувати цю тему. Так розпочався, розпочався мій шлях у безпілотних системах. Дивіться, я е, не скажу, що там якісь події прям перемінили мене або змінили. Була подія, яка заставила мене поважати військових прям капець. Це було е, той же там п'ятнадцятий рік, напрям Мар'їнки, тоді ще був живий військовий злочинець, такий Моторола, позивний в нього. І вони завжди, зазвичай у них якісь сакральні дати, і вони під сакральну дату чергову там травневі свята вирішили штурмувати Мар'їнку. Він там очолював цей напрямок. І наш підрозділ саме ніс службу на блокпостах, які були на цьому Курахівсько-Мар'їнський напрямок. І коли розпочалось там ранковий артобстріл, потім почали штурмові дії, зрозуміло, що були якісь там контрзаходи проведені тими силами, які були на місці, в тому числі наш підрозділ приймав в цьому участь. А потім на допомогу до нас підтягнулися десантно-штурмові війська, одна із, один із підрозділів. І на базі нашого пункту управління, ну, бліндажа нашого, який там був викопаний, це зараз вже називається модно, цей десантний підрозділ, він розвернув свій штаб, ну, свій пункт управління, і там був один козак, який, от, представте, п'ятнадцятий рік, тоді не було ні старлінків, ні, там, ні планшетів, умовно, там, ні телефонів таких масово. Він отак керував боєм, не маючи перед собою ні карти, ні планшета, нічого. Він просто е, три напрямки, які е, наші підрозділи заходять в цей населений пункт трьома колонами, він кожному давав вказівки. Так, перехрестя таке, ти направо, зліва буде під'їзд, е, ти туди кинь там два вога, так, ти звідти зійшов. І я на це все дивився, знаєш, для мене це було прям таким откровенням, думаю, йо-моє, клас, взагалі якийсь там, ну не знаю, супермен. І закінчилася операція, наші там зробили заходи, вибили назад ці незаконні збройні формування. <clears throat> Операція закінчилась. Я до нього підходжу і прям в захваті кажу: слушай, ну клас, хочу потиснути тобі руку, я дивився, як ти керував боєм, як ти це все тримав в голові, вообще, як ти це все зумів? І він каже, от запам'ятав цю фразу, говорить, то ти, ти на кого вчився, ти взагалі хто? Я говорю, ну я там юрист, економіст, там зараз тут працюю так. Він говорить, а я військовий, я вчився на військового, це моя професія. Блін, я тоді, знаєш, от думаю, да, незважаючи на всі ці вкиди, там якісь постійно ІПСО, що на все пропало, все розікрали, все там е, рухається не туди. Є Е, моменти, коли все залежить від людей. Люди, які на своєму місці роблять свою роботу. І коли вони роблять її якісно, коли роблять вони її професійно, блін, це просто захоплює. І це надихає. І от тоді я став, знаєш, до військових відноситися трошки по-іншому. До цього це завжди була якась така історія, ну військові, там, де військові. А от тоді прям думаю, да, клас, такі люди в нас є, і точно, точно не все пропало. Дивіться, перше і саме основне, це те, що ми от сповідуємо в нашому підрозділі, це людиноцентричність і підхід до кожного як до особистості. Це дуже важливо. Ми будуємо відкриту культуру. От у нас в підрозділі всі питання обговорюються і вирішуються. Якщо питання неможливо вирішити, ми пояснюємо, чому це не вирішується. При цьому є різні форми донесення інформації від військовослужбовців. Ми проводимо анонімні опитування, ми робимо анкетування різноманітні. Людина може з будь-якого аккаунта записати свої всі побажання, там, повідомлення, зареєструватися в новий чи попросити друга. Ця інформація обов'язково буде опрацьована і доведена до командира. Відкрита культура, вона дає нам можливість відчувати кожного військовослужбовця, всі його проблеми, всі його там задачі. Обов'язково у нас вітається здорова ініціатива, кар'єрне зростання, пошук себе на посадах, які є в підрозділі. Це все вітається. У нас постійно проводяться не тільки анонімні опитування, і анкетування щодо формування кадрового резерву, щодо е, просування хлопців по службі, хто що хоче, яка настільки рівень задоволеності. У нас досить потужно працює служба психологічної підтримки. І ми е, цінуємо всіх, хто до нас приходить. При цьому <clears throat> зараз почали працювати з різними категоріями військовослужбовців. У нас є інструменти е, залучення до військової, до військової служби, всі, які є наявні в Збройних силах, тобто це і пряма мобілізація за рішенням командира, і е, залучення через центри комплектування Т Ц К. У нас є, зараз ми почали працювати з хлопцями, які здійснили С З Ч, повертаємо їх. У нас є можливість зараз працювати з людьми, які <laughs> були залучені до армії, скажімо так, шляхом мотиваційної мобілізації. І для нас всі ці люди, які попадають в підрозділ, от з того моменту, як він зарахований до нас в частину, це всі наші люди. До кожного відношусь як до е, рівного собі. <clears throat> Звичайно, у нас є система мотивації. При... Ветерани у нас мають більші, ну не то що пільги, але, скажімо так, певні моменти, де там можна трошки відпочити, реабілітація, є певні заохочувальні історії. Це все окремо можна почитати на наших інтернет-ресурсах, там все досить детально це все описано. Але головний принцип – <clears throat> це, це людиноцентричність і це відкрита культура, вона дає можливість працювати з людьми, вона дає можливість реалізуватись кожному, вона дає можливість залучати кращі технології, кращі, кращі практики з цивільного життя. Вона дає можливість пояснити, що військова справа все-таки має певні обмеження і має бути якась і дисципліна, і субординація, і це все доноситься, люди це розуміють. І ми постійно працюємо з людьми. Це наша така форма успіху – працювати з людьми, чути кожного, пояснювати, вирішувати питання кожного.
Підрозділ спочатку був створений як об'єднання кращого досвіду застосування саме бомберів з певною системою зв'язку, якою, яка була розроблена і потім розповсюджена війська. Тобто, що було зроблено Генеральним штабом? Через певний період, коли з'явився такий бомбер, назву якого ми зараз, в принципі, носимо, була проаналізована десь через півроку практика використання в різних підрозділах, хто як користується, і саме підрозділ, в якому я раніше був заступником командира, він показував найкращі результати. Тобто при найбільшому кількості вильотів, враження цілей, ефективність, тобто підходи були зрозумілі. І коли проаналізували це, вирішили створити підрозділ для того, щоб акумулювати весь цей досвід. І ми спочатку виникли як підрозділ, який мав монозасіб. Тобто ми були підрозділ, який працював тільки на бомберах нічних. Зрозуміло, пізніше почала доєднуватися аеророзвідка, тому що без цього не можна. Потім, коли ми почали зростати, масштабуватись, ми зрозуміли, що у нас є спроможність, є можливість, і ми готові адміністративно, ми готові системно брати інші напрямки. Ми почали розвивати напрямок F P V, нас, до нас долучилась досить потужна команда F P V-шників, група Асгарда, яка стала зараз нашим батальйоном, да, одним із. Потім ми, ми почали розвивати тему окремо, у нас з'явилась група перехоплення, яка зараз також виросла в батальйон Даркнода. Потім у нас зараз розвивається активна тема морського дивізіону. Ми зараз вже вийшли на той отримання засобів і тестування унікальних засобів, які зараз ніхто не застосовує. І я думаю, що ми найближчим часом вже проводимо певні тестові випробування і здивуємо ще наші Збройні сили, а саме головне, що ми здивуємо противника нашими спроможностями на морі. Плюс ми зараз розвиваємо компоненту Н Р К, яка також дуже важлива і дуже круто зараз розвивається, починає, починаючи з логістичних застосувань, закінчуючи бойовим застосуванням. І наша унікальність в тому, що підрозділ, який був створений як підрозділ під монозасіб, зараз розвинувся до тих спроможностей, в якому є всі компоненти. Тобто ми, ми маємо експертизу майже у всіх: повітря, море, земля, і ми це розвиваємо і активно ділимося. І це все е, працює завдяки е, структурованій роботі, яка вибудована цей фундамент. Розвідка, планування, застосування, робота штабу, робота логістики, робота е, командирів, проведення А П Д, проведення В В Д. Тобто це все структуровано, вибудовано, і при такому е, скелету при такому от історії, будь-яка спроможність, яка з'являється, вона легко інтегрується в саму систему. Тобто ми беремо спроможність перехоплення, наприклад, його ніхто не робив, ми перші, це, хто почав збивати шахеди за допомогою дронів. І, і враховуючи, що система вибудована, адміністративно зрозумілі, всі процеси прописані, ця система швидко запрацювала, тобто не потрібно було розкачуватися, це не було якось хаотично, це було чітко зрозуміло, хто робить ар енд ді, хто впроваджує, хто тестує, хто отримує, хто списує, хто забезпечує, хто заправляє автомобілі, тобто все чітко. Ми підрозділ, який, е, знаєте, я називаю, ми підрозділ прийняття швидких рішень. Ми, ми не, не про процес, ми про рішення, ми про результат. Ми не будемо щось робити ради того, щоб це робити. Ми, не, ми робимо, щоб досягнути результату. І я постійно всіх пушу <laughs> періодично, що треба результат, треба швидко, треба швидке рішення. Іноді на мене там вже і зляться, ругаються, але ну, по-іншому ніяк. По-іншому ми цю війну не виграємо. Історія про досить ефективне застосування саме нашого бомбера. Я вже розповідав раніше про неї. Це на Харківському напрямку наш батальйон тільки сформувався. І перші екіпажі, там, умовно кажучи, директива була двадцять дев'ятого грудня, а першого лютого ми вже виїхали на бойову роботу. Тобто у нас місяць часу, там, умовно кажучи, для того, щоб перші екіпажі вже з обладнанням, з машинами, з дронами поїхали відпрацьовувати задачі, завдання. І от е, перші екіпажі були на Харківському напрямку, і у нас там був запит від суміжних підрозділів, що самохідний міномет, там тюльпан з великим калібром, він десь там кошмарив наших побратимів, і наші хлопці вилетіли на полювання, знайшли його, і в цей час він якраз був заряджений. І коли скинули боєприпас, туди попали прямо куди потрібно, здетонував наш боєприпас і здетонував боєприпас, який був в стволі цього тюльпана. Ну, такий був вибух прям яскравий, що до сих пор пам'ятаю це відео на весь екран. Це було те, що перше прям запам'яталось і так прям, знаєте, мотивувало команду. А те, що ми робимо зараз, ну, у нас були публікації на наших ресурсах, там, де ми регулярно відпрацьовуємо по ворожому П П О, по ворожим засобам радіолокаційним. Нарощуємо ці спроможності, є куди розвиватися ще, будемо ставати краще і відпрацьовувати ще більше. Зазвичай це все гонка, знаєте, як щита й меча, тобто там зв'язок, РЕБ, протидія, якісь нові канали зв'язку. Тобто це все сприймаємо як просто завдання, які потрібно вирішувати, і ми їх вирішуємо. Те, чого не вистачає, це завжди не вистачає, це ресурси, тому що завжди хочеться більше, ресурси починаючи з людей, тому що людей завжди потрібно. У нас це меседж і головний від командувача, і ми його повністю підтримуємо, що у нас дрони чекають на людей. Тобто у нас є, умовно, засоби, нам потрібні оператори, пілоти. І при цьому це різноманітні напрямки, починаючи від тих же fpv, закінчуючи бомбери, розвідка, морські безекіпажні засоби.
Тому ресурси, ресурси це, це важливо. Все інше ми сприймаємо не як проблему, а як завдання, яке потрібно виконати. І ці задачі просто розділяються на ті, що можемо виконати вже, або в якійсь короткостроковій перспективі, або задачі, які потрібно виконати за тривалий час, і просто треба правильно спланувати підхід до виконання цих задач. Тому нема нічого, скажімо так, проблемного, є просто завдання, яке треба вирішувати. Зараз ми формуємо нове військо. І оце саме цікаве, ми недавно говорили з колегами на цю тему, що в нас в підрозділі всього-навсього десять відсотків це кадрові військові. десять. Все інші люди – це цивільні люди. Але оцей цивільний досвід, який вони принесли в нашу, наш підрозділ, він зробив нас сильнішими. Тобто ці процеси, які вибудовані, стандартизовані, ці кей пі ай, ці е, побудова е, всяких систем інформаційних, які у нас відбуваються. В армії цього не було, і е, якби не було цієї війни, навряд чи б і воно би виникло. Або, може, колись там з часом, з часом. <clears throat> І той темп, з яким ми рухаємося вперед, той темп, який ми впитуємо ці найкращі е, всі ці е, інструменти, він дивує іноді. Але і дивує, знаєте, не тільки нас, і партнерів наших всіх дивує. Але це робить нас от тими військовими, які, ну, якими ми, напевно, ніколи не хотіли бути, але ми стали ними, тому що ми вимушені. Якщо не ми, то, то хто? І е, саме цей процес робить нас військовими. Ми військові, але військові нової генерації. І це треба усвідомлювати. Ми робимо нашу армію новою. Ми хочемо зробити її новою, щоб вона була сильною, мобільною, сучасною, і щоб її поважали, і щоб хлопці, дівчата, які будуть там служити, хотіли це робити. Це, в принципі, все в наших руках, і це робимо кожного дня. Дивіться, на, е, підрозділ масштабувався, підрозділ збільшився, посади е, збільшились, і е, люди потрібні на всі вакансії. Від, е, умовно кажучи, підрозділів охорони до операторів надводних, підводних морських засобів, наземних, повітряних, логісти, дешифрувальники, розвідники, аналітики. Всі потрібні. Потрібні всі. У нас, в принципі, ще один з принципів. Людина має знайти себе в нашому підрозділі. Тобто, неважливо, ти прийшов на якусь посаду, тебе рекрутер, рекрутер за, за, забрали там на посаду водія, але ти дивишся в підрозділі навколо себе. Це також озвучується кожному, хто прибуває. Ти виконуєш ті задачі і функції, на які тебе призначили, але дивишся, чим займається підрозділ. Наприклад, ти там водій, але ти от дивишся і хочеш там бути інженером, зробити якусь, якісь боєприпаси і ворогу там скинути з бомбера, щоб побачити від цього результат.
Є механізми, де ти пропонуєш себе, кажеш, дивися, я от хочу займатися таким. Тебе обов'язково визначають, навчають, забезпечують. І тільки тоді, коли ти готовий, переміщують на ту посаду, де людині буде максимально цікаво, а підрозділу буде від неї максимальна користь. Він-він має бути, знаєте, від і підрозділу, і людині, яка до нас приходить. Тобто знайдіть, основний меседж, який я говорю кожному, знайдіть себе в цьому підрозділі. Знайдіть, подивіться навколо себе, подумайте, які скіли ви маєте в цивільному житті. Можливо, якийсь там унікальний, не знаю, кодер, який може нам написати програму, яка буде рахувати там все, що хоче. Будь ласка, це. Або, можливо, ти якийсь там класний пілот, або, можливо, ти класний там іще щось робиш. Це все залежить від людини. Здорова ініціатива вітається. І це от важливо. Знайти себе в нашому підрозділі кожного, хто сюди приходить. Дивіться, те, що очевидно, це те, що так називаємо сіра зона або кіл-зона, яка між, на лінії зіткнення, вона буде збільшуватися. Тобто вона буде зростати, і присутність людини, в принципі, в цій зоні, вона буде не то що недоцільна, вона буде максимально небезпечна і зводити це, ну, до того, що це нераціонально. Тому використання саме дронів в цій зоні це, і збільшення цієї зони, це підрозуміває те, що будуть збільшуватися відстані, будуть збільшуватись, зрозуміло, застосування різноманітних безпілотних засобів. Це і зв'язок, і батареї, на яких вони працюють, має бути все посилено. Дрони, які носять дрони, возять дрони, меш-мережі, зв'язок, який являється ретранслятором для інших видів зв'язку, системи автодоведення, автозахоплення, системи, які керують роєм дронів, системи, які будують меш-мережі. Є досить цікаві альтернативні види зв'язку, які ми зараз тестуємо, і, до речі, деякі з них нам передають партнери, вони нарешті там через три роки починають щось цікаве робити. І це також один із інструментів, які ми впроваджуємо. Тобто це і постійні перемовини, і постійні з ними розмови, що дивіться, отак воно не буде працювати, нам треба оце. І маючи вони, ну, мають потенціал, мають ресурси, вони прислуховуються і роблять класні речі. Ми, але це також по технічним завданням, які приходять від наших хлопців. Штучний інтелект, так, він також використовується. Я думаю, що на даний час він трошки його там можливості переоцінені, і не так воно все буде радужно, як всі собі планують або малюють, але без його застосування також make sense, воно має бути, і в цьому є певні напрямки, де його можна застосовувати. Окремим, окремим кейсом це робота в напрямку П П О, нарощування спроможностей щодо перехоплення ворожих баражуючих боєприпасів, починаючи з шахедів, закінчуючи тими ж кабами, фабами, які кошмарять нашу лінію зіткнення. Це також є напрацювання. Ну і В принципі, це middle і deep strike, який должен розвиватися і должен також нарощуватися і перерости в засоби, яких буде багато, які будуть працювати як система, як рій, які будуть максимально ефективні. Тобто, чи є куди розвиватись? Ну, купа напрямків. Чи е, розвиваємося ми? Так, розвиваємося. Чи цього достатньо? Ну, точно ні. Хочеться швидше, хочеться більше, хочеться краще. Але працюємо, працюємо. Да, гарне питання, дякую. Е, наша е, ціль, особисто моя ціль, це справедливий мир, назвемо його так. Для кожного він свій, по-своєму його сприймає. Хтось максимально, хтось, враховуючи сучасні реалії, скажімо так, але справедливий мир – це та ціль, яку ми маємо досягнути. І зараз відбуваються такі часи, коли ми втрачаємо кращих людей, втрачаємо землю, кілометри. Але от точно ми не маємо втрачати віру, ми не маємо втрачати надію. І от саме головне, що всі, хто зараз в армії, в Збройних силах, вони вже точно ніколи не втратять гідність. Вони в будь-який момент будь-кому зможуть відповісти, що ти робив в той час, коли твоя сім'я, твоя держава, коли твої рідні потребували твого захисту і тебе. Де ти був в цей час? І це <clears throat> хлопці і дівчата, які доєднуються, вони стають частиною великої сім'ї. От велика сім'я для нас – це Збройні Сили України. І менша сім'я, але не менш важлива, це сім'я Немезіс. І от я кожному кажу, що як би в подальшому не складалося їхнє життя, де б вони були б, ні з ким вони, вони ніколи вже не будуть один. Ніколи вже вони не будуть один. Вони будуть частиною сім'ї, частиною братерства. І в будь-якому куточку України чи може світу в них буде завжди людина, з якою вони можуть поспілкуватись, попити кави, поговорити просто, вирішити будь-які питання або <clears throat> допомогти комусь. І це велика привілея і великий обов'язок – тримати оце братерство, працювати над ним, допомагати один одному, триматися купи і формувати таку націю, такий народ, який буде жити на цій землі, і всі будуть навколо поважати і думати, да, це українці, цих трогати не можна, бо буде місця мало кожному. І це наша задача, це нас надихає кожного дня. І робимо це <clears throat> щодня всіми зусиллями, які в нас є. Тому якщо є бажання, доєднуємося і робимо цю справу разом.